Час іде, все змінюється, і такий бренд, як KOVI, звичайно ж, не стоїть на місці. Це прямий вам тому доказ. Новинка в модельному ряді – повнорозмірний ендуро-мотоцикл KOVI Lite триста F. Відразу скажу ціну, бо більшість з вас не любить додивлятися відео до кінця. Вартує цей апарат дві тисячі чотириста сімдесят доларів. Я вам зараз покажу його поближче і розкажу про нього детальніше. З дві тисячі двадцять п'ятого року звичайний KOVI Lite триста, який був на сто сімдесят четвертому моторі, був замінений на KOVI Lite триста R на двохвальному двигуну. І пам'ятаєте, колись була модель KOVI Lite двісті п'ятдесят, багато хто за нього розпитував, коли вона буде. Вона була ще на старій рамі зі сто сімдесят другим двигуном і вартувала приблизно стільки, як ось цей мотоцикл. Ось цей мотоцикл — це є заміна KOVI Lite двісті п'ятдесят, і погодьтеся, нічого собі, яка заміна. При тому, що мотоцикл не виріс в ціні, в нього значно потужніший двигун, сучасніша рама, і це при тому, що навколо скрізь все тільки дорожчає. По своїй конструкції це той же самий KOVI Lite триста та KOVI Lite триста R. Нічим не відрізняється, окрім двигуна. Та сама підвіска, та сама рама. Підвіска у нас передня від ес зет сі, вилочка перевернутого типу, діаметр пера сорок три міліметри, з регулювачками. Ззаду у нас алюмінієвий маятник, алюмінієва прогресія, е, мономортизатор, е, також з набором регулювань. Висота по сидінню дев'яносто шість сантиметрів, досить таки високий мотоцикл. Е, так само комплектація курки не ламайки, захист рук, все ж те саме, як на останній рестайлінговій версії Лайта трьохсотого. Двигун тут у нас йде на п'ятиступці, на повітряному охолодженні видає двадцять п'ять кінських сил потужності, що немало. І є у нас кікстартер. Давайте трошки детальніше покажу вам сам мотор. Це у нас мотор від Zongshen з маркуванням зет сто сімдесят п'ять еф ем ен. За основу взято старий, добрий, вже роками перевірений сто сімдесят другий мотор. Тільки тут у нас чотирьохклапана голова газорозподільного механізму. Трошки погано її видно тут за бака. Але конструкція самого двигуна не ускладнювалася. Тобто він такий, який був надійний, простий, тільки став трошки потужнішим. Думаю, цей апарат багато кому зайде, хто хоче придбати. Вони вже в нас в продажі. Конкретно цей мотоцикл вільний і в салоні є ще один, тому хто хоче придбати, звертайтеся.